На мою думку, успіх, показником успіху для чоловіка саме є те, на якій автівці він їздить. І, звісно ж, не кожен одразу сідає в бі ем дабл ю або в Mercedes салону. І тому, щоб дійти до цих марок, треба пройти деякі етапи, етапи становлення, щоб у майбутньому цінувати більше те, що ти маєш. І цей етап початковий, з якого ми сьогодні і починаємо, це та марка, з якої, напевно, починали всі, але, м-, мабуть, і не всі, но сто відсотків багато хто. З тих самих «Жигулів». І сьогодні в нас на відеоогляді і на знайомстві Lada Priora дві тисячі одинадцятого року. Це канал Auto Shanghai. Не забувайте підписуватись на наш канал, а ми розпочинаємо. Ось вона, мрія багатьох. <laughs> І я не побоюсь цього слова мрії, тому що е, в мене також перша машина була Жига. Це вже не Жига, це вже більш комфортний, б-, більш такий люксовий сегмент. Але як для першої тачки, і взагалі, мабуть, і не для першої, як для другої, як під роботу, це досить непоганий варіант. Тому що стоїть не тридцять, не десять, навіть не п'ять тисяч доларів. Вигляд має, знаєте, не як ото там десятка якась. До речі, це такий дуже поглиблений саме рестайлінг десятки. Це Lada Priora. Пішли вони з дві тисячі сьомого року, там в тринадцятому, якщо не помиляюсь, була Lada Priora два. Зробили навіть рестайлінг. Е, з двигуном один і шість, шістнадцятиклапаний, як то кажуть, шеснарь. Дуже багато тюнінгу, дуже багато рішень по цим автомобілям є в інтернеті, і всі СТОшники їх знають. І що з ними тільки не робили. Заряджені хетчі, посаджені сідани, е- розширення, скільки тюнінгу на цей двигун, скільки сил, турбіни, все тут може за-, залітати. Тобто це така, знаєте, платформа для проби першого пера і щось зробити з першої машини своє унікальне. Наш ж варіант сьогодні — це чорна на чорному, вкруг тонована, на чорних дисках пацанська тачка. От просто все. Це тут сто відсотків пацан.
І незрозуміло який, розумієте? Така машина, яку, начебто, Lada Priora, що там десь можна і піджати, і підрізати, <laughs> але таку вже, ну, задумаєшся, може, та й нехай їде, пропустити і лишній раз не сигналити, тому що не зрозуміло, один, чи двоє, чи троє, чи вп'ятером, скільки там людей і хто вони, ніхто не знає. Дивимось далі. Щодо багажника. Розмір маємо такий добротний, одразу саб, музика є, валить. Тому що ми, що, що тут є в нас? Літній омивач, але вже зима. Що там ще? Та ви що? Ручки дверей, рись. Тюнінг присутній. Як воно відкривається? Старі ручки, а вже стоять як в іномарках, ручка, як, яка повинна бути. І, в принципі, все. Ану, підходь ближче. Так, на місці докатки у нас стоїть повноцінний диск, який стане згодом сюди, е, коли машина перевзується. Щодо багажного відділення, як ви бачите, ну, не гниле, не бите. Автомобіль у нас майже весь в рідній фарбі, що є плюсом. Також, ну, є нюанси по кузову, тому що це все-таки, ну, Жигулі, і треба, знаєте, тримати руку на пульсі і після кожної зими обробляти кузов, як то можна, якщо якийсь рижик там десь виліз, його треба затерти, там, підфарбувати, щоб нічого не пішло далі. Але це така машина, вона і повинна бути такою. Всі ж дивились фільми «Трансформер». Коли купили ту жовту Камару, він газанув все подвір'я в чорному диму. І, ну, це перша машина, вона повинна бути такою. Йдемо далі. Поговоримо тепер про передню частину. В нас передній бампер від Priora два, решітка також по кузову. Так, десь там лачок поліз, десь там щось є. До речі, капот в нас фарбований. І все, більше нічого. Підходь, підходь, ближче, ближче. Які дзеркала, кстати, дзеркала дуже зручні. От зараз сядемо на тест-драйв, подивимось, покажемо ще раз. Дивіться, кромка дверей абсолютно ціла, пороги на місці, задні дверки. То також. Ні, є мілкі нюанси по аркам, але, ну, вибачте, це ж все ж таки не іномарка. Йдемо далі, дивимось по, по дверях. Також тут все чітко. І тут у нас без зауважень. Без зауважень, ні. Чуть-чуть є, чуть-чуть є, але це все ще можна, так сказати, підмалювати. Ну, як я і казав раніше, після зими треба її чуть-чуть буде руку прикласти. Так, що, сідаємо у салон і дивимось, що там нам подарували. Також електрорегулювання передніх дзеркал, бо нещодавно сидів у Ланосі, у Ланосі взагалі фішка. Електропривід є правого дзеркала, а водійського все рукою, рукою. Отут такий торчить, і ти його регулюєш. Також е, електросклопідйомники, електроусилитель руля, керма, точніше. Так, обігрів заднього скла. А, а я щось не розумію. Е, є кондьор, але є також клавіша авто. Тобто це що? Клімат? Пічка дує, все дує. Також раз, ніша ще якраз для телефона закинув. Тихіше. Також прикольна клавіша відкриття багажнику. Це раз, такий міна, ну я не знаю, чому саме тут і саме така велика кнопка, але дякую, є. Також по заводу в нас підлокітничок. Ніяк в бі ем ве, не з підігрівом, але дякую, що він є. Тут ще раз, ніша, два, ніша, резиночки є. Значить, кошти у людини водяться. Так, часики. Атрибут люксової комплектації. Ну, а що ж робити? Пріора все ж таки не Жигулі ж якісь там дев'яносто там чи вісімдесят якогось року. Так, потихоньку виїжджаємо. Щодо динаміки, ну, я думаю, що не хочеться в лишній раз її, так сказати, мучити. Динаміка тут я бачив по Ютубу там десять секунд. Але ну, навіщо? Навіщо? Це ж не якась там спортивна машина, тут дев'яносто вісім коней, і ну, на цьому все зрозуміло. Добре, що є усилитель, пічка, все. І магнітола з сабом все грає. Також, так як в нас пацанська машина на ну, стріляний лабаш, це без якихось зайвих питань, є і є, не задуває і добре. Все. Щодо стану, взагалі, торпедка така приємна, ну, не зачухана, не знаю, не тріснута. Навіть подушка в нас є, пасажира, водія, як то кажуть, Лада Airbag. І, в принципі, тут є навіть натяк на перешив потолка у чорний, тому що стійки чорні. Е, ось е, світильник також чорний, підочечник теж чорний. Можна ще тут є куди її дотюнінгувати. О, ну куди ти по зустрічній, дід?
А взагалі, ну, якось їде. Що можна чекати від Лади Пріори, я не знаю. Тому сів, поїхав, надійна відносно чогось, так? Е, недорога в обслуговуванні, в ремонті, все доступно, запчастини на кожному, просто, я не знаю, біля кожного А Т Б. От, будь ласка, зайшов, купив, навіть і сам поставив. Також в нас є ксенон. Оп. Ну, зараз не дуже на камеру, напевно, не сильно видно, але він є. Тому, хто шукав собі таку робочу лошадку, або хто розглядає машину як першу, достойний варіант. Можна приїхати, подивитись, проїхатись на неї, на ній і, так сказати, забрати. Тому не забувайте підписуватись на наш канал. Попереду ще багато автомобілів різних, різного класу, різного сегменту. Тому нас чекають ще різні пригоди. Тому е, пишіть свої відгуки. Ну, може, хтось їздив на Пріорі, може, я там чогось не розумію і десь там помилився, але на перше відчуття машина ось за ці кошти топ, ну, нормальна машина, вигляд має. У мене ніколи не було Пріори, тільки Жигулі гнилющі в слюні. О, дивись, раз Пріора, і тут Пріора. Ось завжди, коли просто їздиш, ніколи не, ну, не, не дивишся на те, що там є якась там Пріора, не Пріора. А коли сідаєш в Пріору, все, кругом одні Пріори. Або сідаєш в щось там якесь, там, я не знаю, ще там Ланос от, от поряд. От дивись, от якраз е, можна зрівняти ось в одному ціновому сегменті. Як на вашу думку, от як на мене, то зовнішній вигляд все ж таки за Пріорою. А що ви скажете? Владик, що ти скажеш?
Ланос или Приора?
Ланос или Пріора, да.
Део Нексия. Потому что у меня что правильно? Део Нексия.
Скільки думок, скільки людей, стільки думок. Тому всім гарного дня, бережіть себе.